Знайди зручне місце для медитації, де тебе нічого не буде відволікати. Закрий очі і зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Вдихай спокійно, відчуваючи, як твій організм наповнюється тишею і світлом. А з видихом відпускай всі турботи, всі важкі думки та емоції, які тебе обтяжують. Вдих і видих. Вдих і видих. Тепер з кожним вдихом і видихом уяви, як ти занурюєшся глибше всередину себе, в простір, де все стає чітким і спокійним. Ти входиш у простір свого внутрішнього світу. І тут, у цьому безмежному просторі, ти можеш знайти всі частини себе, які були роз'єднані, і з'єднати їх разом. Вдих і видих. Те, що ти бачиш, стає чіткішим. І зараз перенеси свою увагу до свого мозку. Почни відчувати його енергію, його частоту. Відчуй, як твої думки мчать, як мозок шукає відповіді і намагається щось зрозуміти. Вдих і видих.
Зрозумій і усвідом, що мозок завжди прагне до аналізу, розуміння і логіки. Він потребує ясності, безпеки та впевненості. Але зараз, у цей момент, ти не потребуєш від нього боротьби чи надмірної напруги. Ти дозволяєш йому просто бути. Вдих і видих. І уяви, як твій мозок повільно заспокоюється, як він припиняє метушитися. Йому не потрібно більше бігти або шукати. Відчуй, як із кожним вдихом мозок віддає тобі свою мудрість без напруги. Просто слухай його і відчувай, як він заспокоюється, приймаючи свою роль у твоєму житті. Вдих і видих. І запитай себе зараз, що мені потрібно від тебе, від мозку? Як я можу допомогти тобі віднайти спокій і ясність? Відповіді вже знаходяться в тобі, тобі потрібно тільки їх побачити і відчути, і дозволити собі їх пропустити. Без оцінки, просто отримуючи відповідь. Ти можеш отримувати відповіді, роблячи вдих і приймаючи їх. Зараз в тебе є час, щоб поговорити з мозком і домовитися з ним, що хоче і що потребує твій розум.
І тепер перенеси свою увагу до серця. Відчуй, як воно пульсує. Відчуй тепло, що йде від нього, його ритм, емоційність, глибину. Серце завжди відчуває і переживає. Воно веде тебе до твого істинного я. Воно хоче відчувати, любити, бути в гармонії з собою. Тепер у цьому моменті почуй його. Дозволь серцю вільно говорити. Нехай воно висловить всі свої бажання, свої страхи, свої радості. І спитай, чи потребує воно більше довіри до себе, можливо, більше прийняття, більше спокою. Запитай своє серце, що тобі потрібно, щоб ти відчув себе в гармонії, в спокої, в любові. І слухай, як воно відповідає. Ти не засуджуєш ці відповіді, ти просто дозволяєш їм бути. Вдих, і ти приймаєш ці відповіді. Тепер зверни свою увагу на своє тіло. Відчуй його в цей момент, його вагу, його зв'язок із землею.
Відчуй, як твоє тіло наповнюється життям, як кожен рух і кожен подих налаштовують тебе на глибоке відчуття присутності. Твоє тіло – це твій храм, який підтримує тебе у всьому і переживає усе твоє життя разом з тобою. І запитай своє тіло, що тобі потрібно, щоб ти відчув себе здоровим і живим. Відчуй відповіді, які приходять з глибин твого тіла. Це можуть бути потреба в розслабленні, можливо, в русі, в тиші, у турботі про себе. Прийми ці відповіді. Тепер усвідомлено розширюй свою свідомість і відчуй свою душу. Вона є в тобі завжди. Це твоя істинна сутність, твоя безмежна енергія, твій внутрішній світ, який ніколи не втрачається. Дозволь собі відчути цей безмежний потік любові та мудрості, що йде з глибини твого існування. І запитай свою душу, що тобі потрібно, щоб ти відчула себе в єдності з усіма частинами мене. Зроби вдих і відчуй відповідь душі. Можливо, це буде відчуття любові, прийняття, усвідомлення, інсайт. Дозволь собі це.
Зараз уяви, як всі ці частини тебе, твій мозок, твоє серце, твоє тіло, твоя душа починають взаємодіяти. Вони більше не роз'єднані і не знаходяться в боротьбі. Вони разом створюють єдину гармонійну енергію. І якщо ти відчуваєш десь напругу, то ти можеш звернути увагу на ці частини, де саме цей зв'язок неповний. Можливо, там ще залишилось щось, що ти не побачив. Зверни увагу, зроби глибокий вдих і дозволь енергії тікти в цьому місці. Вдих, і ти приймаєш. Видих, відпускаєш усю напругу. І ти відчуваєш, як цей зв'язок стає сильнішим і глибшим. У тебе немає більше розриву між розумом і серцем, між тілом і душею. Всі частини працюють разом, підтримуючи одна одну. Цей потік енергії і є твоїм внутрішнім балансом. Всі твої частини тепер з'єднані, і ти відчуваєш, як з'являється ясність, спокій, сила і підтримка.
Вдих і видих. І тепер запитай себе, що я можу зробити сьогодні, щоб жити в гармонії з усіма частинами себе? Як я можу допомогти собі йти по шляху, який веде до істинного щастя і спокою? Вдих, і ти приймаєш інформацію, яка до тебе приходить. Залишайся в цьому стані ще кілька хвилин, відчуваючи, як твоя внутрішня сила росте, як ти став єдиним цілим. І коли будеш готовий, повільно почни повертати свою увагу до навколишнього світу, але зберігай у собі відчуття цієї глибокої єдності. Ти знаєш, що тепер всі твої частини працюють разом, і ти можеш отримувати відповіді на будь-які питання легко і з впевненістю. І навіть з розплющеними очима ти відчуваєш цю єдність, впевненість і спокій. Ти відчуваєш усі частини себе.